Інформаційні підсумки вівторка, 9 вересня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Не працював з 2022-го. В дитячому садочку номер 18 відкрили новозбудоване укриття. З вересня заклад приймає дошкільнят. З вірою у повернення рідні полонених та зниклих безвісти захисників хочуть створити у Хмельницькому алею надії. Занедужало майже 5 тисяч осіб. В області зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. У Хмельницькому 45-річний чоловік підірвав гранату у дворі будинку. Внаслідок цього втратив руку. Осколкові поранення отримав і 59-річний перехожий. Обох травмованих ушпиталили. Про це повідомили в Хмельницькому районному управлінні поліції. Нагадаємо, інцидент трапився вчора близько 19-ї на вулиці Зарічанській. У результаті вибуху було пошкоджено і два автомобілі, припарковані поруч. Підривник перебуває у лікарні під конвоєм.
За попередньою інформацією, місцевий житель підірвав у дворі будинку предмет, схожий на гранату, ймовірно, РГД-5. 45-річного хмельничанина поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він перебуває в лікарні під конвоєм. За даним фактом, слідчі поліції відкрили два кримінальні провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із бойовими припасами» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри, походження вибухонебезпечного предмету встановлюється.
Новозбудоване укриття презентували в закладі дошкільної освіти номер 18 «Зірочка». Повністю автономне воно може вмістити до 200 осіб. Має потужну вентиляційну систему, запаси води та генератор, туалети, душові і медичний кабінет. За потреби перебувати в ньому можна 2 доби. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни садочок номер 18 не працював саме через те, що вихованцям ніде було ховатись під час повітряних тривог. З 1 вересня цього року заклад відвідують більше півсотні дітей. Вікторія Паламар розповість більше.
Єдиний у Хмельницькому дитячий садочок, який не працював від початку повномасштабної війни, з 1 вересня 2025-го відчинив двері для вихованців, адже тепер заклад має нове укриття. Його збудували на місці, де колись були дитячі майданчики, буквально за кілька метрів від головного корпусу.
Ми проєктували цей об'єкт взагалі, це один із трьох об'єктів, яким ми займалися. У цьому місці був майданчик, і перша проблема, сама потужна проблема була, чи можливо взагалі тут розмістити. Використовувалися, звичайно, якісні матеріали.
От. Час, звичайно, трошки піджимав, не все було просто. От. Але загалом ми задоволені роботою.
Будівництво тривало трохи більше року. Укриття може вмістити до 200 осіб одночасно. Це і вихованці садочка, і його персонал, а також мешканці навколишніх будинків. Сховище автономне, у ньому можна перебувати щонайменше 2 доби. Воно має запасні входи і виходи та пандус. Тут є потужна вентиляційна система з підігрівом, генератор, запаси води та інтернет, туалети, душові та медичний кабінет. Зірочка розрахована на 110 вихованців. З вересня заклад відвідує 53 дошкільнят.
На даний час у нас працює тільки три групи поки що. Група молодшого дошкільного віку, середнього і старшого дошкільного віку. Також взагалі садочок розрахований на 6 груп. Також у нас в подальшому наша перспектива відкрити ще 3 групи. Укриття в нас супер, ви бачите, нове для наших діток. Так сталося, що 1 вересня ми навіть вже його могли апробувати. Разом з батьками спустилися в укриття. Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Поки «Зірочка» не працювала через відсутність укриття, його вихованці відвідували інші дошкільні заклади. Донька Ярослава Кузика, Даяна, була вихованкою садочка номер 53. 1 вересня чоловік привів малечу сюди.
Коли таке хороше укриття, то з великим задоволенням вже йдеш і менше переживаєш за дитину, тому що, на жаль, навіть ті підвальні приміщення, які зараз виконують роль укриттів, вони не завжди підготовлені. То надіємося, що вже буде набагато краще.
Це 12-те нове укриття, збудоване у Хмельницькому, починаючи з 2016 року, каже міський голова Олександр Симчишин. Його вартість близько 20 мільйонів гривень.
Укриття в ДНЗ номер 18 складається з двох черг. Перша черга – це саме укриття, друга черга – це благоустрій території дитячого садочку і облаштування дитячих майданчиків для діток. У нас всі заклади працюють зараз в очному режимі, хтось в одну зміну, хтось в дві, хтось в змішаній формі. Ну, але ми, по суті, такий собі мінімальний перелік завдань з будівництва укриттів завершили, і всі навчальні заклади у нас можуть працювати в звичному очному режимі. Це для нас було найважливіше.
Наразі на фініші будівництво укриття у ліцеї села Шаровечка. За кілька днів його планують здати в експлуатацію. І готові проєкти на зведення сховків ще у двох закладах освіти.
Школа номер 7, тепер гімназія і дитячий садочок номер 15. Ці навчальні заклади працюють, вони використовують укриття в навколишніх будинках, в навколишніх інституціях, ну але своїх вони не мають. Точніше, дитячий садочок має, але маленьке. Треба теж будувати ще два нових укриття.
Також, каже міський голова, вивчають можливість будівництва укриття у гімназії номер 25. Це колишня 14-та школа. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Рідні полонених та зниклих безвісти захисників хочуть створити у Хмельницькому алею надії. Нині у ветеранському просторі Хмельницької міської ради тривають обговорення проєкту. Розглядають кілька варіантів того, як виглядатиме алея надії. Зокрема, запропонували спорудити конструкцію круглої форми із фото та інформацією про захисників, а також із променями світла всередині, які символізують надію на повернення військових. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Двоє братів хмельничанки Лесі Камінської, Олексій Лапчастий та Вадим Бевз, нині у статусі зниклих безвісти. Жінка долучається до акцій на підтримку тих, хто досі не вдома. І водночас хоче, аби у нашому місті з'явилась алея із фотографіями тих, на кого чекають.
Зазвичай ще з радянських часів тільки згадують загиблих, але потрібно і також пам'ятати, що є безвісти зниклі, є полонені, які живі і також захищали рідний край. За них треба говорити, їм потрібна підтримка, за них треба боротися.
З ініціативою створити у Хмельницькому алею надії виступили рідні полонених та зниклих безвісти військових. Над втіленням її у життя працюють представники ветеранського простору Хмельницької міської ради. Нині тривають обговорення проєкту.
Ідея фото полягає в тому, щоб наше свідоме суспільство бачило наших героїв, наших захисників в обличчя, бачила їхні прізвища.
Ми бачимо практику і досвід різних громад інших регіонів, які зараз встановлюють алею надії. І це насправді дійсно має великий запит в громаді, оскільки є алея слави, куди родини можуть прийти, вшанувати пам'ять і відвідати своїх захисників, які приїхали на щиті, а родини, які чекають і наразі мають статус безвісті зниклих та військовополонених, немає такого місця.
Нині розглядають кілька форматів того, як повинна виглядати алея надії. Зокрема, на обговореннях запропонували спорудити інсталяцію круглої форми із фотографіями та інформацією про захисників, а також із променями світла всередині, які символізують надію на повернення.
Це не повинно бути бачення лише одного когось, так, наприклад, митця. Ми, власне, за сучасний підхід, за те, щоб говорити актуальною мовою, так, культури, мистецтва.
Дай Бог, з часом якийсь військовослужбовець перейде з статусу зниклий безвісті у статус військовополоненого і повернеться додому, то там буде можливість зняти його табличку, його інформацію, і натомість ми маємо таку задумку, щоб всередині було світло, що коли ми забираємо його табличку, в це місце, в цей отвір, де була його табличка, буде пробиватись промінчик світла, тобто промінчик надії. Ми намагаємося Запроваджувати нову культуру, відходити від радянського зразка чорних стел, де тільки все чорне, де тільки сум, одне горе, без відчуття гідності та і без оцих постаментів безім'яного солдата. Адже ми всі розуміємо, що наші захисники і захисниці, кожен має своє ім'я.
Нині у громаді, за словами Катерини Луцик, близько 7 сотень сімей, які чекають на повернення своїх рідних. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
На Хмельниччині зросла кількість хворих на COVID-19 та ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, протягом минулого тижня за медичною допомогою звернулись майже 5 тисяч жителів регіону. Це на тисячу більше, ніж у попередні 7 днів. Більше половини звернень зафіксували у Хмельницькому районі. За цей період ушпиталили 246 осіб, серед них 128 хворі на коронавірусну інфекцію.
Після деякого затишшя з коронавірусною хворобою ми почали знов реєструвати перші випадки захворювання на COVID-19 у липні. І якщо взяти статистику, то в липні-серпні з нашого закладу з цією хворобою було виписано 106 пацієнтів, із них було 46 дітей, і з тих дітей 24 дитини – це були дитини першого року життя. У вересні продовжує зростати захворюваність. Ми бачимо поступлення як дорослих пацієнтів, так і дітей, і дітей молодшого віку. На сьогоднішній день в нашому закладі перебуває на лікуванні 37 пацієнтів з діагнозом коронавірусна хвороба. Із них 15 дітей і 4 пацієнтів, в тому числі і дитина, знаходяться в відділенні інтенсивної терапії. Наразі в Україні циркулює новий субтип вірусу омікрон, йому дали назву Стратус. І Хмельницька область не є винятком. У 4 пацієнтів, які знаходились на лікуванні в нашому закладі, виявлено цей новий субтип Стратус. І ми бачимо зростання захворюваності зараз на ковід, тому що вірус помінявся, і наш організм його сприймає як зовсім інший інфекційний агент. І тому буде поширення захворюваності на ковід, ми будемо спостерігати його деякий час.
Дефіцит водіїв відчувають комунальні та приватні перевізники у Хмельницькому. Попри те, що, зокрема, тролейбусний парк постійно оновлюється, в електротрансі кадрів не вистачає, адже щомісяця водіїв мобілізують до війська. Водночас скарг на роботу громадського транспорту під час повітряної тривоги поменшало. Про це під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Більше розкаже Ірина Аріон.
Водіїв громадського транспорту у Хмельницькому не вистачає. Дефіцит кадрів відчувають як комунальні, так і приватні перевізники. У міській раді ситуацію вважають, якщо не критичною, то досить складною. Про це під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
Є база готова, є маршрути, але водіїв не вистачає. Комунальне підприємство сьогодні готове взяти 60-70, і близько 40-50 навіть водіїв готові приватні перевізники взяти. Треба врахувати також, що продовжується мобілізація, і ми фактично щомісяця втрачаємо по одному, два водії, іноді три, тому що людей мобілізовують на захист України.
Наразі бронювати 50% працівників можуть тільки приватні перевізники товариства з обмеженою відповідальністю та «Електротранс». На комунальному підприємстві триває набір на курси водіїв та водійок.
Умови роботи на комунальному підприємстві, я вважаю, є досить хорошими. Сьогодні багато нової техніки, сучасні нові тролейбуси з кондиціонерами як водія, так і салону. Це є нова техніка, на якій просто приємно працювати. Навчальна програма є суттєво скорочена, зменшена, вона триває до 3 місяців і це відбувається за кошти підприємства.
З 13 серпня наказом голови обласної військової адміністрації було введено в дію рішення Ради оборони області про зміни в роботі громадського транспорту під час сигналу повітряної тривоги. Зокрема, водії повинні зупинитися та відчинити двері для пасажирів на найближчій зупинці, аби люди могли пройти до укриття.
Якщо раніше наші тролейбуси змушені були під час повітряної тривоги продовжити рух і зупинитися на кінцевій, і стояти там, іноді півгодини, година, ми всі усвідомлюємо, скільки повітряна тривога. А далі іноді по 3, по 4 машини вони по місту рухали, щоб нагнати графіки. Зараз, коли транспорт рухається навіть під час повітряної тривоги, скарг стало набагато менше. Рада оборони області змінила це рішення і тепер громадський транспорт курсує. Бо ми й тоді зверталися дуже часто і наполегливо про те, що не вважаємо це безпечно, коли накопичення на кінцевих тролейбусів 7, 8, 10 одиниць стоїть і чекає можливості поїхати далі по маршруту, коли закінчиться повітряна тривога. Зараз вони всі розсіяні по місту і, відповідно, люди встигають і на роботу потрапити і продовжують рух під час повітряної тривоги.
Наразі у Хмельницькому забезпечують перевезення понад 90 одиниць великого та середнього громадського транспорту. Нещодавно перші такі автобуси вийшли на маршрут номер 30, однак поки лише 4, адже водіїв не вистачає. Наступного тижня у Хмельницькому також планують презентувати чергову партію тролейбусів. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Піднятися на вершину свободи запрошують хмельничан. Цьогоріч захід об'єднає і бігунів, і велосипедистів. Перегони вгору традиційно стартуватимуть на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, а фінішують спортсмени на перетині вулиць Свободи та проспекту Миру.
Дорослі учасники подолають майже 500 метрів. Для юних велосипедистів та бігунів дистанція складатиме 150 метрів. Відбудеться захід у неділю, 14 вересня. Реєстрація учасників розпочнеться о 8:30, а стартуватимуть вони о 10:00.
Перші ці змагання відбулися у 2019 році. Ініціатива належала Віталію Поліщуку, моєму чоловікові, і який ж організовував і Подільську сотку. Це була його така мрія, спроба реалізувати такі змагання і в Хмельницькому. У 2019 році ми провели вперше, у 2020 році, на жаль, ми не проводили, тому що був ковід. У 2021 році ми також їх не проводили, потім почалось повномасштабне вторгнення, Віталій пішов на війну і, на жаль, загинув. Це вже втретій рік поспіль ми організовуємо цю гонку «Вершина Свободи». І цього року ми повертаємось до того варіанту, який був вперше у 2019 році, це забіги і заїзди вгору. Разом з біговим клубом Flash Run і Iron Club, і також дитячою спортивною школою номер 4 ми будемо проводити ці змагання вже 14 вересня. У нас є попередня реєстрація, щоб учасники реєструвалися, тому що в нас всього-навсього 250 місць, 150 для вело і 100 для бігунів. У нас триває попередня реєстрація, а оплата буде здійснюватися безпосередньо вже сам захід в благодійну скриньку. Ми ці кошти будемо збирати, знову ж таки, на дрони «Камікадзе» з волонтерами Поділля. Реєстрацію можна зайти на сайт Подільської сотки, обирати «Вершину Свободи», або в наших соцмережах «Критична маса» та Iron Club, Flash Run, вони також виставляють дописи, і там також можна знайти форму реєстрації. Всіх учасників очікує медаль фінішера, а переможці отримують медалі переможця і також невеличкі подарунки від наших спонсорів.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.